Остеохондроз або остеопороз. Так в чому ж таки різниця? Остеохондроз – дегенеративне дистрофічне захворювання хребта і взагалі опорно-рухової системи, коли погіршується обмін в рухових тканинах, в сухожилках, хрящах, і вони дегенеративно змінюються. Остеопороз, на відміну від остеохондрозу, це зменшення мінеральної щільності кісток. Ми бачимо це захворювання у людей похилого віку, так само, як і при остеохондрозі. При остеопорозі, коли зменшується мінеральна щільність кісток, велика вірогідність формування компресійних переломів і передусім компресійних переломів хребта. Отже, остеохондроз – це дегенеративні зміни хребта, які починаються досить рано, фактично із формування хребта в цілому наприкінці пубертатного періоду. Тобто дегенеративні процеси починаються досить рано в нашому опорно-руховому апараті, а передусім в хребті, і супроводжують нас все життя. Інколи це проявляється болем в спині, інколи його ускладненнями остеохондрозу, такими як грижами шипцевих дисків, спондилолістези, зміщення, нестабільності, стенози каналу хребта, про що ми вже розмовляли раніше. Остеопороз, якщо це первинне захворювання, вікове захворювання, воно характерне більше для жінок в постменопаузальному періоді, тобто після того, як в організмі перебудовується гормональна система і у жінок формується так званий сенільний або постменопаузальний остеопороз. Обов'язковим є проведення такого специфічного дослідження, як денситометрія, тобто це виявлення мінеральної щільності кісток, наскільки воно зменшується, це первинна стадія остеопенії або взагалі дуже низька, це вже є остеопороз. Чим же він небезпечний? Є дуже велика вирогідність формування компресійних переломів. Коли ми виявляємо остеопороз, виявляємо його форму, то призначаємо лікування. Як правило, це вітамінізований кальцій або кальцій Д три нікомед, а також препарати, що зміцнюють кістки і збільшують їх мінеральну щільність. Це препарати золедронової кислоти. Обов'язково приймайте ці препарати тільки за призначенням лікаря. У них є побічна дія. Вони можуть брати мінеральну щільність з інших кісток і перебудовувати інші кістки. Звичайно, вітамінізований кальцій ви можете можете пити без обмежень. Ну, як без обмежень. Профілактичної дози п'ятсот міліграм один раз на день на протязі декількох місяців. Остеохондроз – это грыжи дисков, это дегенеративные процессы. Уплотнение тканей, шипы и так далее. т.д. т.д. А остеопороз – это уменьшение плотности костей, их переломы і так далі. Отже, займайтесь профілактикою вікових захворювань для того, щоб не звертатись до лікарів.